Так.
Як готуєтесь?
Допомагаємо нашій країні, волонтерство.
Як саме?
М, Їжею допомагаю військовим. Та поки не закінчиться, будемо допомагати. А поки живий.
Ой, як вам сказати, у нас всі зараз воюють на нулі, хлопчики. Ви знаєте, коли нас оце бомбили в Харкові, ми з першого дня тут, то це було фігня по сравненню з тим, що кожну ніч ждеш одні, одних вісточки, хоч, якої, хоч якогось смайлика. Поки не виженемо, будемо терпіти. А що зробиш?
Це важко сказати, бо ну, це така ситуація, до якої не, ну, не можна бути готовим. Це неправильно в двадцять першому столітті. Е, війна, геноцид та вбивства мирного народу. Але я вважаю, що наша країна, вона витримає.
Я готова тільки до нашої перемоги. Я не готова до заморозки конфлікту, це однозначно, бо я розумію, що це буде потім ще важче.
Ні, а хто го- Ніхто не готовий. Ну, з- Зараз допомагаю хлопцям, як можу, роблю повербанки з електронних сигарет. М, Нам важко, а їм так ще в десять разів важче.
Нет, конечно. Я вже хочу, щоб вже поскоріше все закончилось, і всі були вдома, і хлопці, і всі. Та ну до кінця, ну поки ж не переможемо. Конечно ж.